Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу один із фарисеїв просив Ісуса, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він возліг до столу. І от жінка, яка була в тому місті, грішниця, довідавшись, що він возлежить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. І, ставши ззаду біля його ніг, вона, плачучи, слізьми почала обмивати його ноги та обтирала волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і казав: «Коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця». Ісус у відповідь промовив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». А той промовив: «Кажи, вчителю». Два боржники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий – п'ятдесят. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: «Думаю, що той, якому більше подарував». І він сказав йому: «Правильно ти розсудив». Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: «Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав. А вона слізьми обмила мені ноги і волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи увійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо вона багато полюбила. А кому мало прощається, той мало любить».
А до неї він промовив: «Прощаються твої гріхи». Ті, хто лежав поруч при столі, почали казати самим собі: «Хто ж він такий, що й гріхи прощає?» Він же сказав жінці: «Віра твоя спасла тебе. Іди в мирі». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, так, це чай. Це чай в ось такій філіжаночці, скляночці турецькій. Е, ви можете пожартувати, що дожилися. Дожилися отець Микола, е, такий палкий шанувальник вечірнього чаю, що вже й вечірній чай геть на проповіді робить. Дожилися, докотилися, що ж це таке робиться, за Божим вівтарем чай взяв. Я чай взяв для того, щоб пояснити певен звичай. Можливо, ви з ним знайомі, а можливо і ні. Отож, на Сході, а ми, наша країна, це країна якраз на кордоні між Заходом і Сходом. Тому хоча б в нашій мові є багато слів того самого турецького походження, є деякі звичаї, ну але сьогодні не про це, сьогодні про чай. Так от, наші сусіди, турки, інші східні народи мають такий звичай, що коли наливається чай, він наливається ось так. Ну, може не половина, це я для повноти образу налив половину. Е, наливають чай не до повна. А коли наливають чай до повна, то той, хто прийшов у гості і п'є чай, його запросили на чай, то він розуміє, що йому не раді. Е, тому що якщо гостю раді, то йому наливають не до повна, е, і це не сприймається так, як би сприймалося у нас з вами, мовляв, мені для тебе шкода чаю, я тобі до повна не налив. У нас е, дуже шанується, щоб було все до повна. Е, наприклад, на, гей, наливаємо повні чари, там в пісні співається, або е, чи як там воно, гей, наливаємо. Ну, ось багато є ось цих таких гей, наливайських пісень, е, так би мовити.
або там помарусин поясок, або там пий до дна, чи, чи то вже якісь інші звичаї. Ну, словом, ви зрозуміли, є багато ось такої мови, щось потрібно доповна, щоб було повне, ну або хоча б от наші ці українські звичаї абсолютно нелогічні, погодьтеся. Ну або не погодьтеся, але напишіть в коментарях, коли сидять люди, є якісь застілля, і коли страви кладуться вже одна на одну, але цієї страви вже ніхто їсти не буде. Ну, бо коли вже там з'їли щось і несуть ще щось нове, ну то це вже можна забирати, це вже їсти ніхто не буде, вже поїли. Ні, має стояти в кілька поверхів. Ну, такі є звичаї. Ну, і це східний звичай. Це ми відрізняємося від е, людей на Заході, які мають навіть на якихось прийомах, <laughs> мають, якщо вже мають страву, то там одну, ну або дві, ну але вже не багато. Ну і це ми відрізняємося від них. Ну і це, от бачите, кулінарія, культура споживання, звичаї, це ось ті речі, які ми можемо зрозуміти. І завдяки, от, власне, цьому чаю я вам, дорогі мої глядачі, хочу пояснити, в чому ж сьогоднішня історія взагалі з Євангелієм. Е, закінчимо з чаєм. Е, коли наливається доповна, гість розуміє, що він небажаний гість і має випити і йти. Йому тут не раді. Якщо гостю раді, наливають не доповна, він випиває, йому наливають ще, він випиває, йому наливають ще. За ним доглядають, його хочуть вшанувати. Розібралися з чаєм, відкладу, щоб не пити, бо за вівтарем справді це не гарно. Цей чай нам допоможе сьогодні розібратися, що ж це таке відбулося в цьому фрагменті Євангелія, який безсумнівно викликає дуже багато контроверсій, фрагментик такий трошки довший, ніж зазвичай, так в середньому. Тут вечеря, потім серед цієї вечері приходить якась жінка, потім починає Ісуса мастити цим, цією олійкою алабастровою, флакончик розбиває. Давайте по черзі все, бо тут є що розбирати. Сьогоднішній фрагмент, він дуже складний в різноманітні події, так двома словами неможливо пояснити. Отож, його запросив один із фарисеїв. Коли ми з вами знаємо, що Ісус і фарисей, то між ними завжди було щось трошки щось не те. Були винятки. Цим винятком був, скажімо, той самий Никодим, який приходив тихенько, щоб його ніхто не бачив вночі до Ісуса. Е, ну і ось такі ці зустрічі Никодимові прославилися. Ну і хоча б цей самий Никодим дає нам зрозуміти, що не всі фарисеї ставилися вороже до Ісуса. Але інколи винятки підтверджують правило, і це сьогоднішній випадок. Один з фарисеїв попросив Ісуса, щоб поїв з ним, ну тобто запросив його на вечерю. Ну і знову ж, пробачте, що я знову повертаюся до цього застільного моменту, але для Сходу, а ми з вами трошки цього всього пережили, трошки це все зачепили діло, де є багато цих таких незрозумілих, нелогічних речей, коли там ця їжа накладається, коли їжі є стільки, що її люди з'їсти не можуть, коли всі свята перетворюються на не чіпається на свята і їж, бо спортиться. І, і цей кулінарний аспект, він дуже сильно багатий. Так от, це є схід, коли запрошувалися на вечерю, як тут написано, щоб поїв з ним. Там йшлося не тільки про те, щоб поїсти. Мова була не тільки про те, щоб це була вечеря. Мова була про те, що це був прийом. Був Ісус, ну, правдоподібно були з ним і апостоли, правдоподібно, крім цього фарисея, були ще й інші фарисеї. Тобто, чисто так можемо собі навіть уявити, щоб мати приміщення, яке би помістило, ну, нехай буде біля двадцяти осіб, ну, не кожен має в хаті таку кімнату, щоб прийняти таку кількість людей. Тобто це людина заможна. Ну, і от вже коли заможна людина запрошує стільки людей, ну, то ясно, що там мало бути багато страв. Е, ну, зрештою, <laughs> вчора. Вчора ж було так, що Ісуса звинувачували в тому, що він ненажера та п'яниця. Ну, тобто його запрошували, ну, от він їв і пив. І е, одне слово може нам трошки так різанути вухо, погодьтеся. Для нас це трошки незвично. Ми з вами живемо в культурі, де от люди сідають за стіл. А тут написано «возліг до столу». Це новий переклад, в старому було «сів до столу». І цей переклад, він буквально повторює те, що було справді в грецькому оригіналі. Возліг до столу. Тобто в тій культурі там було прийнято не сідати до столу, а от саме лягати до столу, на тапчани. Дай Бог, закінчиться війна, зможемо подорожувати і по світі, але передусім по Україні. Я особисто мрію в Крим, З'їздити там, побувати в тих місцях. Хотілося б, щоб туди поверталися там ті і наші люди, всі, які є там, щоб це все страхіття якомога швидше закінчилося. Я думаю, ви розумієте, про що мова. Чи доводилося вам десь, не знаю, може в Бахчисараї, може в околицях, може десь там біля Мангупа. Я трошки ходив по Криму, то знаю, про що сказати. Їст, то їсти, їсти чай, хотів сказати, бачите. Ось в татарів. І в чому там була специфіка? В тому, що п'ється цей чай якось в прикуску з цукеркою і за тапчанами. Ну і ось ця традиція взагалі тапчана як такої конструкції, ну це може бути чимось трошки таким незвичним. Так от, в греків це було прийнято, це було прийнято в римлян, ну і пізніше вони поширювали цю культуру на всі інші завойовані народи, і вони лягали на тапчани. Літерою П, гості головами до цієї ніші літери П нашої кириличної, і посередині, власне, був на тапчанчику або й на підлозі, власне, стіл як такий. Ну і люди різну їжу в такому амфітеатрику, якщо так можна описати, вже й доставали. Відповідно, бачили одне одного ближче, ну і ось так спиралися на один бік, ну от в такому форматі це виглядало. Для нас це незвично ще раз, але ми повинні з вами намагатися зрозуміти Святе Письмо, а не його там переписувати чи пояснювати, як нам здається. Так, тоді була така культура. І читаючи Святе Письмо, не раз ми постійно наштовхуємося чи нашпортуємося, як кілька днів тому про це мова була, на якісь культурні незрозумілості, ну от хоча б тут з цим тапчаном. Але сьогодні не тапчаном єдиним. Грішниця, яка була в тому місті, довідавшись, що він возлежить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині. Ця посудина, вона була запаяна, не було якихось там систем закруток чи якихось корків, які є в нас з вами на сьогодні. Просто-напросто така посудинка розбивалася, і та олійка, власне, використовувалася. Це був одноразовий захід. Пам'ятаєте, там ще в іншого євангелиста була історія, як там Юда обурювався, що от як це так, можна було би це потратити. Ну, цей, ця, ця олійка коштувала досить солідних грошей. Взагалі, рік роботи людини.
І тут вона починає цілувати його ноги, слізьми витирати ноги, мастити йому цю олійку, ну і взагалі, ну, всі, м'яко кажучи, шоковані, тому що от, от як, що це робиться взагалі? По-перше, жінка не могла на такий бенкет прийти. Не могла. Тому що люди, які скликалися, це скликалася якась знать, скликалися якісь відомі люди, якісь цікаві люди, і, як правило, це завжди були чоловіки. Жінок на таке щось не запрошували. А тут вона прийшла. По-перше, прийшла, це вже шок. По-друге, робить ось ці речі, які, ну, для нас викликають дуже багато питань. Ось цей самий фарисей починає в своєму серці роздумувати. Тобто, ви розумієте, що от розбити цей флакончик, цю олію, намастити, плакала, слізьми витирала. Це ж не відбулося за одну секунду, за якийсь один момент. Це якийсь тривалий час було. Люди це бачили, люди були шоковані, люди були е, знесмачені, що це таке відбувається. Ну і тут пишуть, що була грішниця. Яка саме грішниця, ми не знаємо. Можливо, це та грішниця, яку камінням хотіли побити, можливо, якась інша грішниця. Ну, але ми розуміємо, що Ісус зробив їй щось добре. Ну, могла цілком бути та, яку хотіли побити камінням, хотіла віддячити Ісусові. Але сьогодні суть не в цьому, сьогодні на, на цьому не зупиняємося. І цей фарисей починає думати, що це таке відбулося, що Ісус насправді не справжній. І тепер, навіщо я приніс взагалі ось цей чай, і чому я от з нього саме почав сьогодні так трошки нетрадиційну цю проповідь? А тому що е, ми, коли дивимося на цю жінку, то наша головна увага скеровується саме на цю жінку. Що от вона прийшла, вона там принесла цю олійку, вона плакала, волоссям обтирає, ноги цілує. І ми всю увагу звертаємо на неї. А Ісус не з нею дискутує і веде розмову. Ну, до неї він теж звертається, але основний фігурант, до кого він хоче достукатися, це ось до цього фарисея. До неї він вже достукався. Видно, що ось цей фарисей, тут дуже в тексті цікаво написано, е, побачивши фарисей, який запросив його, міркував собі і казав. Тобто він собі міркував і казав. Ісус знає наші думки, Ісус знає нашу історію, знає наше серце. А тут, подивіться, розіграна ціла сцена з тим, що як він має звернутися до нього. Ісус у відповідь, тобто у відповідь до чого? У відповідь до його думок. Ісус знає його думки і у відповідь на його думку, не на вчинок, не на слово. Подумав тільки той. У відповідь промовив до нього Симоне, тезка Симона Петра, Популярне ім'я. Маю тобі щось сказати. Трас, пауза. Той, відпов... Той промовив, так і написано, кажи вчителю. Тобто не просто йде собі діалог, слово за словом, тут е, маю тобі щось сказати. І той починає слухати, тобто перестань слухати себе, почуй мене, що я тобі кажу. Кажи вчителю. І Ісус йому починає казати, і починає йому спершу казати притчею, притчею про боржників. Ну, питання з грішми, як правило, люди дуже чітко і ясно розуміють. Е, наприклад, скільки що коштує, що по чому, яка ситуація. Ми з грішми, як правило, розуміємо, рахуємося. Дуже часто люди рахуються більше навіть з грішми, ніж з своїми ближніми, та що з ближніми, навіть ніж з самим собою. Ось, людина ладна десь там постраждати, ну але гроші, гроші, то якось вони так на першому місці дуже часто бувають. Ісус це знав, і саме тому Він розповідає про гроші, те, що людина найшвидше зрозуміє. Е... Фарисей ніби починає трішки йому розвиднятися, ніби він трішки починає розуміти, про що йдеться, але щоб закріпити матеріал, Ісус йому пояснює: от я до тебе прийшов, а ти мені не дав ніг вмити. Для ясності скажу, що ось цей звичай у євреїв, коли прийшов до хати помити ноги, він був дуже важливим. Не ходилося в шкарпетках, не ходилося в кросівках чи там якихось чоботах. Ходилося, або босі люди ходили в основному, а ті, що багатші, були в сандалях. Е- і чи, чи то людина боса, чи то людина в сандалях, ну, ноги були брудні після вулиці. В будь-якому випадку. Абсолютно. Пилюка, бруд, ну, так як, так як ногами по землі ходити. І при тому, що багато піску, багато пилюки всюди. А тут вони пішли до столу. І пригадайте, будь ласка, як це в фарисеїв було так, ну, докручено все, так розумієте, на останній оберт з таким тріском, що там руки помити, все вимити, все вишурувати, до столу не можна сісти. А тут Ісусові не дали можливості привести себе до ладу, йдучи до столу. Ще раз, вони лежали за тим столом. Брудним це робити було неправильно, не прийнято в них це було. І цей фарисей, ну не те, що там олійку йому не дав, Поясню, навіщо олійка, взагалі, що це таке, навіщо олію на голову лити. Там спека. Коли спека, шкіру сушить. І нам з вами про цю олійку потрібно розуміти не коли ми в наш вересневий день, дощовий такий мрячний, думаємо, що олію на голову, що за непорозуміння. Але коли от спека, спека, під сорок, смажить, пражить, все висушує, ну тоді ця олійка потрібна, щоб якось трошки себе до ладу довести, щоб якось трішки тіло подихало вже нарешті. І в них це було прийнято. Це був акт гостинності, акт увічливості, акт е, поваги до гостя, який прийшов. І тут ми бачимо, що Ісус прямим текстом дорікає цьому Симонові фарисеєві, до якого прийшов у гості, що той запросити його запросив, але трішки, знаєте, як якогось такого екзотичного папужку. Що ти прийди, а от ми на тебе подивимося, що ти за один. Ти прийди, але так з дистанцією прийди. Ну так прийди, ну ти приходь, але ну давай свої фокуси, давай розказуй. Розумієте, він запросив його без любові. Пригадується ось ця цитата, пам'ятаєте, з хрещеного батька? От ти прийшов до мене, ти мені кажеш, але ти кажеш це без поваги. Я тут, звісно, паралель, ну, якщо розумієте кінематограф чи мову кінематографа, я думаю, зрозумієте цю паралель. Ісус чітко йому каже, слухай, ти мене не поважаєш просто. Ти банально не дав зробити того, що робиться людям, які переступають поріг. А от вона це робить. І давай будемо говорити не про неї, яка вона погана грішниця. Давай будемо говорити про тебе, що ти запросив мене, а так насправді мене не поважаєш. І це неправильно. І подивіться, що ця притча, глибока притча, яка показує, що е, може покаятися той, хто розуміє свій гріх. І е, це дуже небезпечний текст з точки зору от сучасної повістки, коли кажеться, що ось там не звертаємо уваги на гріхи інших людей, нехай кожен дивиться в свою тарілку. Мова не про це. Мова не про те, що потрібно, там, я не знаю, грішити на всю катушку, бо хто, кому більше прощено, той більше любить. Ні, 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 ні. Боронь Боже нас від такої, такої думки, це гріх проти Святого Духа. Не про це мова. Мова про те, що не потрібно грішити, а потрібно усвідомити собі свій гріх. Йдеться про усвідомлення. Людина, коли йде сповідатися, в неї, ну, в жодної людини немає проблеми в тому, що немає з чого сповідатися. В кожного є гріхи. Але біда в іншому, що не кожен усвідомлює собі свій гріх. Тому що можуть заважати оті всі скалки в оці ближнього, а своєї балки я можу не бачити. Бачите, як тут ці тексти пересікаються сильно.
Я можу надто сильно бути захопленим тим, що буду думати про ту грішницю, про того грішника, про ту погану людину, про тих недобрих. І не буду бачити себе. Я буду не поважати Бога. Я не зможу прийняти Його благодать прощення. Я не зможу посповідатися, я не можу вдаритися у власні груди, я не зможу визнати свою власну помилку. Через те, що я зайнятий іншими. Не бачу інших. І не бачу не тільки інших людей. Точніше, я бачу тільки інших людей, я бачу тільки їхні гріхи, але поза їхніми гріхами я їх не бачу. І що цікаво, я теж не бачу Господа Бога. Ну, бо я зосереджений просто на якихось проблемах, на, на гріхах, на інших людях. Я тоді не можу побачити своєї провини, своєї помилки. А як наслідок я не можу з неї виправитися. І насправді цей текст дуже небанальний. Нам би хотілося роздумувати, о, навіщо вона там тією олією зробила, що це таке було. Ну, Ісус в іншому тексті пояснює, що вона на похорон мене намастила. Це була підготовка до його похорону. Це було вже передвіщення, це було своєрідне, своєрідний знак пророцтва. Вона, ця жінка була цим пророком в цьому значенні. Вона зробила вже похоронний обряд в цьому випадку. Так що це, це теж трошки інша тема, можливо, десь там під е, пасхальний, передпасхальний час. Але сьогодні подивімося на ось цю драму. Всі дивляться на жінку, бачать в ній видовище, бачать в ній грішницю, сумніваються, що Ісус пророк, як він тут це і каже чоловік. Коли б він був пророком, він би знав, хто ця жінка, яка торкається до нього. Ну, раз торкається, робить його теж нечистим. От якби він був пророком, він би цього не дозволив, а так він не пророк. І що цікаво, що ця жінка в Ісусі бачить пророка, а цей фарисей, який був вченою людиною, мав більше шансів на те, щоб пізнати Ісуса, ніж ця жінка. Але він не пізнає. Для неї це можливе, бо полюбила, а для нього це неможливо, бо він насправді не любить. Сьогодні ми маємо глибокий текст. Можливо, вам пригадається образ цього чаю недолитого і чаю перелитого. Нехай ці образи нам допоможуть помічати деталі своїх особистих відносин з Богом. Чи ми любимо Його, чи ми вміємо Його перепросити за свої гріхи, чи ми їх не бачимо, бо зайняті гріхами інших.